Друзі, усім величезний привіт! Дуже радий вас бачити, дуже радий, коли ви пишете коментарі, ставите лайки, підтримуєте канал. Сьогодні ми продовжуємо випуск смачнющих рецептів, і тому сьогодні приготуємо свинячу грудинку по особливому класному рецепту. Обіцяю, це буде дуже смачно. Попередні рецепти свинячої грудинки також не менш смачні та прості, внизу знайдете в описі, як і усі інгредієнти, які я буду використовувати у цьому відео. Так що хватить розмовляти, давайте приступати, тому що грудинку я вже знайшов. В Ізраїлі свинячу грудинку придбати не проблема, якщо ви знаєте де. А це частина російських магазинів, ну як російських, так називаємих російських. Це Росман, Єлісєєвський, це сітєві такі ізраїльські магазини, де багато продукції і з України, і з Росії, і з Білорусі продаються. І є свинина, як ви зрозуміли. Але не тільки в цих магазинах є свинина, а й у багатьох. Ну, тобто треба знати місця. А так проблеми немає придбати свининку. Грудинку вже, як сказав, придбав, погнали готувати. Так, друзі, дивіться, ось така грудинка. Отакі шматочки в мене. Мабуть, вони трохи задовгі, то ми їх зараз трошки розділимо навпіл. Ну все, тепер нам їх треба добряче обсмажити на рослинній олії. Приступаємо. Добре розігріваємо пательню з олією. Можна використовувати казан. У мене ось така пательня. Зараз прогріємо її та будемо обсмажувати. Як ви бачите, обсмажую на доволі такому міцному вогні. Всього декілька хвилин, бо нам не потрібно витаплювати усе сало, а тільки щоб була така шкірка зверху. Скориночка, верніше. Тепер трохи присолимо. Не дуже багато, бо ми в подальшому будемо застосовувати ще соєвий соус, а він також солоний. Також додаю туди отаке світле пиво. Ну, можна використовувати будь-яке, яке вам подобається.
Зараз почекаємо, воно закипить і десь хвилин 20 під кришкою його поваримо. Далі беремо трохи цукру. Так, буквально чайну ложку. Також нам знадобиться соєвий соус, як я вам казав. Тоже по одній, по дві чайні ложки на кожний шматочок. Достатньо. Якщо ви хочете, щоб було трохи гострого, можете додати трошки соусу Tabasco. І паприка. Можна копчену, можна звичайну червону паприку. Як вам до вподоби. Все це ми додаємо сюди і продовжуємо варити на невеликому вогні, так, щоб воно кипіло, ще десь годину-півтори, дивлячись, які у вас шматки. Якщо у вас шматки більш товсті, аніж у мене, то години-півтори треба варити. Ось так. Не забувайте перевертати. Друзі, аромат, поки воно там шкварчить, аромат цей на все помешкання, просто і за межі вашого помешкання розноситься. Неймовірний. Це дуже апетитний такий аромат. Пробуджує апетит майже в усіх. Ну що, вже будемо виключати. Дивіться, отака у нас краса. Зараз вам покажу, що тут мається на іншому боці. Ось бачите, ось така краса зажариста. Перевертав декілька разів під час приготування. Будемо виключати, і хай воно охолоне саме в цьому соусі, що утворився у нас. Він такий у нас пивний, ароматний, трохи солодкий і з паприкою. Все. Виключаємо, хай охолоджується. Ну як вам подобається, не забувайте лайки ставити та писати коменти. Після того, як грудинка охолола, я її отак з цього соусу дістаю, викладаю на папер. Ось так. А потім все це загортаємо і будемо складати його в холодильник, щоб воно добре там охололо. Потім будемо куштувати. Ну, звісно, якщо ви вже не можете чекати, то нарізайте вже таку грудинку та смакуйте. Не треба вже себе прямо так тримати.
Така шкірка. Клас. Вона відчувається, що вона трохи солодкувата на дотик. Що ж, зараз протестуємо на смак. Отака краса. Отака грудинка. Все, давайте куштувати. Узяв шматочок якраз крайній, бо тут скоринка оця смачна. Скоринка — це просто пісня, дуже смачна. Вона також ніжна, соковита. Після морозильничка можна її легко нарізати, вона не розвалюється, смакувати. Можна використовувати, звісно, її як окрему страву. Можна з салатиком, там, з пітою, з лавашем вашим улюбленим. А можна під якісь алкогольні напої, як закуску. Тобто це все на ваш смак, на ваші пристрасті. Ну, готуйте. Готується це дуже просто, як ви бачили, найпростіші компоненти. Не потребується нічого надзвичайного, все це ви можете придбати у будь-якому магазині, у будь-якій країні світу, що в нашій любій Україні, що в Ізраїлі. Ніяких проблем з інгредієнтами немає. І наостанок хочу побажати усім найголовніше мирного неба над вашою головою, над вашим будинком, усім здоров'я вам і вашим сім'ям, і готуйте на радість усім своїм близьким. До нових смачних рецептів. Bye-bye!